Прогноз погоди на десять днів. Привіт, друзі! З чотирнадцятого по двадцять третє травня весна в Україні дарує мінливу погоду. Від прохолодних дощів до теплих сонячних днів. Небо то вкриватиметься пухнастими хмарами, то яснітиме, а вітер ніжно гойдатиме повітря. Температура коливатиметься від плюс два до плюс двадцять п'ять, вітер переважно західний п'ять-двадцять метрів на секунду. Давайте зануримося в атмосферу кожного регіону. Почнемо з півночі України. чотирнадцяте-шістнадцяте травня. Температура вночі буде плюс два, плюс шість, а вдень плюс дев'ять, плюс тринадцять. Хмарно, помірні дощі. Вітер південно-західний п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Чернігів. чотирнадцяте травня, вдень плюс дев'ять. Хмарно, дощ. Чернігів огортає свіжістю, а дощ ніжно освіжає повітря, запрошуючи до затишку. сімнадцяте-двадцяте травня. Температура вночі буде плюс п'ять, плюс вісім, а вдень плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Ясно з проясненнями, без опадів. Вітер західний шість-вісім метрів на секунду. Суми. вісімнадцяте травня, вдень плюс сімнадцять. Ясно. Суми тішать теплом, а ясне небо вабить до легких прогулянок. двадцять перше-двадцять третє травня. Температура вночі буде плюс шість, плюс дев'ять, а вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Хмарно, невеликі дощі двадцять другого. Вітер західний п'ять-шість метрів на секунду. Для туристів північ підходить для вилазок у другій половині. Уникайте дощів на початку. Для активностей рибалка приємна в ясні дні, пікніки відкладіть на початку. Продовжимо з півдня України чотирнадцяте-шістнадцяте травня. Температура вночі буде плюс вісім, плюс одинадцять, а вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний шість-вісім метрів на секунду. Одеса, чотирнадцяте травня, вдень плюс двадцять три. Ясно. Одеса зігріває морською свіжістю, а ясне небо манить до прогулянок узбережжям. сімнадцяте-двадцяте травня. Температура вночі буде плюс десять, плюс тринадцять, а вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. Ясно, короткочасні дощі дев'ятнадцяте. Вітер західний п'ять-шість метрів на секунду. Херсон. дев'ятнадцяте травня, день плюс двадцять чотири. Хмарно, дощ. Херсонщина тішить теплом, а дощ освіжає повітря для спокійного дня. двадцять перше-двадцять третє травня. Температура вночі буде плюс одинадцять, плюс чотирнадцять, а вдень плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять. Ясно, без опадів. Вітер західний чотири-п'ять метрів на секунду. Для туристів. Південь ідеальний для вилазок, особливо в ясні дні.
Для активностей пікніки та рибалка будуть приємними, уникайте дощів. Наступний захід України чотирнадцяте-шістнадцяте травня. Температура вночі буде плюс два, плюс п'ять, а вдень плюс дев'ять, плюс дванадцять. Хмарно, помірні дощі, на високогір'ї мокрий сніг. Вітер південно-західний п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Львів, чотирнадцяте травня, вдень плюс десять, хмарно, дощ. Львів огортає прохолодою, а дощ м'яко освіжає повітря для затишку. сімнадцяте-двадцяте травня. Температура вночі буде плюс чотири, плюс сім, а вдень плюс тринадцять, плюс сімнадцять, хмарно з проясненнями. Дощі вісімнадцяте, вітер західний шість-вісім метрів на секунду. Івано-Франківськ, вісімнадцяте травня, вдень плюс п'ятнадцять, хмарно, дощ. Івано-Франківськ дарує свіжість, а дощ додає ніжних барв для спокою. двадцять перше двадцять третє травня. Температура вночі буде плюс п'ять, плюс вісім, а вдень плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. Ясно, без опадів. Вітер західний п'ять метрів на секунду. Для туристів. Захід прохолодний, уникайте дощів на початку. Краще плануйте вилазки наприкінці. Для активностей. Велосипедні прогулянки підійдуть у ясні дні. Уникайте вітру. Перейдемо до сходу України чотирнадцяте-шістнадцяте травня. Температура вночі буде плюс п'ять, плюс вісім, а вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний шість-вісім метрів на секунду. Харків, чотирнадцяте травня. Вдень плюс двадцять один. Ясно. Харків зігріває теплом, а ясне небо вабить до активного відпочинку. сімнадцяте-двадцяте травня. Температура вночі буде плюс сім, плюс десять, а вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. Ясно, короткочасні дощі дев'ятнадцяте. Вітер західний п'ять-шість метрів на секунду. Донецьк. дев'ятнадцяте травня. Вдень плюс двадцять три. Хмарно, дощ. Донецьк тішить теплом, а дощ освіжає повітря для спокійного дня. двадцять перше двадцять третє травня. Температура вночі буде плюс вісім, плюс одинадцять, а вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. Ясно, без опадів. Вітер західний чотири-п'ять метрів на секунду. Для туристів схід ідеальний для вилазок, особливо в ясні дні. Для активностей пікніки та пробіжки будуть приємними, уникайте дощів. І на завершення центр України чотирнадцяте-шістнадцяте травня. Температура вночі буде плюс п'ять, плюс вісім, а вдень плюс дванадцять, плюс двадцять. Хмарно, помірні дощі чотирнадцяте, потім ясно. Вітер південно-західний п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду.
Київ, чотирнадцяте травня, вдень плюс дванадцять, хмарно, дощ. Київ огортає прохолодою, а дощ м'яко освіжає повітря для затишку. сімнадцяте-двадцяте травня. Температура вночі буде плюс шість, плюс дев'ять, а вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. Ясно з проясненнями, дощі вісімнадцяте. Вітер західний шість-вісім метрів на секунду. Дніпро. вісімнадцяте травня, вдень плюс двадцять, хмарно, дощ. Дніпро тішить теплом, а дощ додає свіжих ноток для спокійного дня. двадцять перше двадцять третє травня. Температура вночі буде плюс вісім, плюс одинадцять, а вдень плюс двадцять, плюс двадцять три. Ясно, без опадів. Вітер західний п'ять метрів на секунду. Для туристів. Центр підходить для вилазок у другій половині, уникайте дощів на початку. Для активностей. Рибалка приємна в ясні дні, пікніки відкладіть на початку. Загальні тенденції. З чотирнадцятого по двадцять третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні погода малює перехід від прохолоди до тепла. Дощі поступово відступають, температура вища за середню для травня наприкінці періоду. Коротко пройдемося по регіонах. Північ. Прохолодно, дощі на початку до плюс двадцять, південь. Тепло, ясно до плюс двадцять п'ять, захід. Прохолодно, дощі до плюс дев'ятнадцять, схід. Тепло, ясно до плюс двадцять п'ять, центр. Різноманітно, дощі на початку до плюс двадцять три. Для аграріїв. Дощі зволожать ґрунт на початку, стежте за посівами в спеку. Для туристів і подорожей. Південь і схід ідеальні для вилазок, захід із парасолькою. Рекомендації щодо одягу. Куртки і парасольки на початку, легкий одяг наприкінці. Для активностей пікніки на півдні в другій половині, рибалка всюди в ясні дні. Нехай ці дні принесуть вам радість і затишок. Бажаємо вам гарної весні та мирного неба.